Флісочки сорту Екстра, практично найвищої категорії товару, яка існує в секонд-хенді. Ціна 3900 гривень, вага 10 кг. Наповнення — це спортивні флісочки, велюрові модельки попадаються досить часто. Ось такий велюровий світшотик. Дуже гарний стан, це екстра. 40-й розмір. Наступна спортивна моделька, ось така чоловіча. Тут якісь всякі нашивочки. Розмір елічка. Я б сказала навіть L, XL. Дуже гарна моделька. Далі ось така флісочка. 44-46 розмір. Скажу по секрету, у мене є схожа і вона бомбезна. Дуже класно. Взагалі. Дуже ніжно. Наступна. Наступна це у нас буде флісовий такий кардиганчик, як пончо. Звичайний чорний. Далі ще один кардиганчик, він іде такий рубчик, як вельветовий, велюровий. Дуже гарна моделька, колір цікавий. Далі біленька флісочка. Ось така також вона йде спортивна, мені здається. Повсюду нашивки, капюшончик, замочки всі працюють. Стан ідеальний. Наступна флісочка буде тедік. Розмір Есмара, також брендова, 44. Так, ще один як... А ні, не кардиганчик, це прям повноцінний світшот. Гляньте, яка красива кофтинка. Далі синенька, есочка пише. Ну так, десь так і буде есочка. Розміри йдуть міксом, пудрово-рожева така гарненька. Трішки менших, трішки середніх та великих. Далі голубенька. О, приємна і також такий більший розмір. Від Крайн 42. Далі жилеточка, також збільшеного розміру, дуже приємний колір. 50-52. Ще одна біленька, ось така класична, сіренька. Як бачимо, більшість флісочок вони йдуть на замочку, тобто на таку погоду, як зараз, це буде ідеально. Наступна сіренька, ось така. Тут замочки є, клас, кишеньки. Далі жіноча тедіком, але легеньким. Ну, тобто бачимо, що всередині вона не є теплою. Так, розмір не пише. Ну, маленька, есочка, мабуть. Дуже приємний коричнево-сірий колір H&M, розмір S. Далі тедік. Дуже гарна моделька взагалі. Дивимось, дивимось. Розмір S.
Далі ось така спортивна кофтинка. Розмір емочка. Під камуфляж. Ось така манюнічка буде. Далі сіренька спортивна фліска. Ну, це вже більший прям розмір. Прям більший, більший. Десь 54, мабуть. Ну, 52-56. Наступна ще одна сіренька. Також такий, ну, гарний розмір. XL, може навіть 2XL. Далі чоловіча, ось така.
Creators looking for an edge over the competition?
О, тут уже пішли більші розміри. Вони всі практично йдуть на замку.
Get 50% off and stand out with just a click.
Це дуже круто. Елічка. Далі лишається у нас ось така фліска.
No mics, no retakes, just seamless, high quality audio.
Крутезна. Тепленька. Клас.
So save 50% with 11 Labs and level up your game.
Леопардова моделічка. Ох ти що, яка тігріця кошка. І ось така персикова, морквяна. Все, це були всі флісочки. Ціна 3900 гривень за цілий лотик. Ідеальний стан, можна сказати. Це екстра, тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів і робіть замовлення.